Шинкаренко Денис, голова правління громадської організації «Захист інвесторів». І дійсно ми підняли дуже важливе питання для України – лобіювання. Я так скажу, що лобіювання, воно повинно насправді викреслити корупцію в Верховній Раді, в інших органах влади. Лобіювання – це якраз таки інструмент, коли бізнес може звернутися до лобістів і сказати: дивіться, ці правки в законопроекті можуть добре відіграти на суспільство. Наприклад, ми зможемо відкрити багато робочих місць, ми зможемо сплачувати більше податків, чи можемо зробити більше для суспільства. Чому? Тому що є якісь негаразди в законопроекті, і вони заважають розвитку бізнесу в Україні. І саме бізнес може натякнути нашим депутатам про те, що змініть якусь частину, тоді і суспільству, і державі в цілому буде краще.